М, Знову вставати. Чому уроки так рано? Так, де там мій одяг? Все, я одягнулась. Мам, в мою кімнату не заходити, зараз урок. Вибачте, в мене тут камера не працює. А можна без камери? Не можна. Ну, гаразд, зараз спробую. Увімкнулася. Яке щастя. Що ти тут сидиш в темноті, хоч світло б ввімкнула. Я ж тобі казала, не заходь, будь ласка, в мою кімнату, в мене урок. Я ось тобі їсти принесла. Уроці? Мам, ти серйозно? Як ти одягаєшся на уроки, то, по-твоєму, нормально. Залишай тарілку і йди. Вибачте, в мене тут просто ем, камера знову щось трішки не працює. Зараз я увімкну. Я вже всіх побачила, можете вимкнути камери, якщо вони у вас погано працюють. Нарешті, що тут мама принесла? Розділяла, потрібно екстрено це чимось витерти. Ідеально все. Знову ваша тривога. Ну, гаразд, можете виходити з уроку. Оп-оп-оп, пронесло, можна піти далі лежати. А тепер відповідатиме Ая. Ая. Ая, ти тут? Привіт, ви на каналі Home Dolls. І в цьому відео ви побачили смішні ситуації з дистанційного навчання. І я думаю, багато хто впізнав себе, тому що я впізнала дуже багато де. Дякую всім за перегляд і побачимось в нових відео.